Привіт! Ви на каналі Xbox Українською. Не очікували подібного? Проведемо на сьогодні заміну, не все ж Олександру вам щось розповідати. Сьогодні буде невеличке відео про 5 простих речей для швидкого старту гри на Xbox Series S. Приємного перегляду! Якщо у вас є чудова маленька консоль Xbox Series S, або ви її тільки придбали і хочете отримати від неї максимальну користь, то ось на що вам варто звернути увагу. Підписка Game Pass. Це може здатися вам очевидним, але незалежно від того, граєте ви на ПК чи будь-якій консолі Xbox, підписка Game Pass чи навіть Ultimate є обов'язковою. А коли справа доходить до Xbox Series S, то вона та Game Pass справді створені одне для одного. Оскільки це виключно цифрова консоль, бо тут відсутній дисковод, її спеціально створено для великої бібліотеки цифрових ігор, яку пропонує Game Pass. Із Series S і підпискою Game Pass ви отримаєте доступ до всього, починаючи від масштабних Day One релізів і закінчуючи дивовижними інді-іграми. А дізнатися більше про підписку ви можете, перейшовши за підказкою. Хмарний геймінг. Звичайно, обираючи виключно цифрову консоль, ви повинні пам'ятати, що місце для ігор може бути дещо обмеженим. Але, на щастя, у Xbox є відповідь і на це. Якщо у вас є підписка Xbox Game Pass Ultimate, ви можете транслювати безліч ігор безпосередньо з бібліотеки Game Pass на свою консоль, телевізор або смартфон, не завантажуючи їх. Таким чином, ви не тільки заощадите місце, але й відразу перейдете до ігор, не чекаючи встановлення всіх файлів. Грайте де хочете і скільки хочете. Обмежена пам'ять жорсткого диску. Буває таке, що ви постійно перевищуєте ліміт пам'яті на жорсткому диску, бо хочете встановити усі ігри одразу. Series S ви дуже швидко заповните усе вільне місце, але немає потреби панікувати, вирішуючи, яку з ваших улюблених ігор видалити. І це тому, що Xbox пропонує можливість збільшити внутрішню пам'ять своєї консолі за допомогою зовнішнього накопичувача Xbox від Seagate, який додає терабайти вільної пам'яті. Тож, якщо маєте звичку заповнювати пам'ять консолі під нуль, ви все одно зможете завантажити все, що захочете. І ще один лайфхак. Підключити до консолі можна будь-який зовнішній накопичувач, не обов'язково офіційний від Xbox. Але на ньому можна зберігати лише ігри, які випущені на консолі не поточного покоління. Користуйтеся цим. Сповіщення. Зараз зазвичай сповіщення чудово підходять, щоб тримати вас в курсі того, чи завантажилася ваша гра, та яке досягнення ви щойно розблокували.
Але будьмо чесними, іноді вони також дуже дратують. Уявіть, що 100% вашої уваги зараз зосереджено на якійсь катсцені, або ви сконцентровані на дуже тяжкій битві з ворогом, тим паче, якщо це багатокористувацька гра, то ви не хочете, щоб вас щось відволікало. Особливо на вашому ігровому екрані не має бути чогось зайвого. Щоб такого не трапилося, ви можете перейти до меню налаштування, далі вподобання, сповіщення та обрати місце, де будуть розташовуватися ваші сповіщення. Ну і авжеж оберіть, які сповіщення хочете отримувати. Лайк з тих, хто не знав, що це можна налаштовувати. Режим живлення. Ще одна річ, на яку ми зазвичай не звертаємо уваги. А дарма. У той час, як кожен з режимів живлення надає можливість вашій консолі завантажувати ігри у вимкненому стані, є ще декілька важливих деталей, про які я хочу з вами поговорити. Якщо вас хвилює використання електроенергії, то сміливо вмикайте режим енергозберігання. Тоді ваша консоль потребує менше електроенергії, навіть якщо ви оновлюєте чи завантажуєте якусь з ігор. Ну і режим, який я рекомендую, якщо ви активно користуєтеся консоллю, це сплячий режим. Тут ви можете налаштувати час активної роботи вашої консолі та багато інших налаштувань, щоб ваша консоль працювала так, як хочете саме ви. Ну і авжеж у цьому режимі її можна увімкнути з вашого телефону для завантаження чи видалення гри. Уявіть, ви пішли до магазину і тут згадали, що вийшла та чи інша гра у Game Pass. І, звичайно, до повернення додому ви хотіли б, щоб гра вже була встановлена. У цьому режимі це не проблема. Зайшли у додаток Xbox на телефоні і поставили гру на завантаження. Це не один раз допомагало мені почати грати в гру одразу після повернення додому. Чому я ще можу порадити цей додаток? Бо він працює як і месенджер, але без зайвих чатів з керівництвом. Тільки друзі, тільки ігри. А найголовніше, за допомогою цього додатку ви можете перетворити свій телефон на екран, де ви зможете грати у всі ваші ігри, що завантажені на консолі. Це особливо зручно, коли хтось займає телевізор і не дає вам пограти. Ось такі нескладні 5 пунктів, які допоможуть вам покращити ваш ігровий досвід та почати швидко користуватися Xbox Series S так, як того хочете саме ви, щоб вам нічого не заважало. Сподіваюся, це відео було корисним, і якщо воно вам сподобалося, то не забуваємо підтримати відео та канал лайком і коментарем. А щоб не пропустити ще більше цікавої інформації, можливо навіть від мене, підпишіться на канал. Дякую, що додивилися відео до кінця. Мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox Українською.